Мої вітання, слава Україні! Сьогодні черговий заїзд з оприскуванням на озиму пшеницю під вечір. Ну і, власне, хочу показати це поле. Відео від 6 травня про свою на той час проблемну пшеницю. Який її зараз стан, що змінилося. Спочатку покажу отак вдолику, де вона, як правило, завжди краща, тут краща земля. Ну і тут вона швидше поправилася, скажімо так. З того часу практично я нічого не робив. В останній раз я тут вніс карбамід і сульфат магнію. Дощів не було, але у нас вже піднялися температури, потепліло і вже маємо і в день за 20 градусів. Тепер як виглядає там, де поле бідніше. Тут чітко вже видно, що вона салатовенька, але якось росте. Великих проявів хвороб немає. Фунгіцид був внесений з гербіцидом. Правда, я тут трошки пізніше вносив, тому що вона відставала. І тоді, може, трошки краща була температура. На кращих пшеницях вніс рано, то я поспішив. Там прогресували хвороби, довелося ще додатково внести фунгіцид. Ну і ситуація на даний час, тиждень тому вносив, зараз ситуація покращилася і буду також зараз працювати вже по прапорцевому листку. Отже, тут як було бідно, так воно і є. Нічого не зробиш. Де вносив гній, все нормально. Висновки будемо вже робили пізніше. Гною нема де стільки набрати, щоб та ситуація би змінилася кардинально. Де набрати стільки гною, от би вніс, мав би все би стало на своє місце. Красота! Ото красота. Ну, от такі на нижніх листках. Тут весь букет і Нам головне захистити верхні листки і, зокрема, прапорцеві. Колосок вже у нас під верхом, можна би було навіть чуть швидше зайти, ну, але ще не пізно. Тут вже нічого не зробиш. Зараз так якби фунгіцид несу, ще дам 2 чи 2,5 навіть кілограми сульфату магнію. От. І ще що хочу показати. Я також відео окреме було. Я на цьому полі вніс один прохід того біологічного препарату антистресового Біобіон. Ходив я вже тут, заглядав до того. Якоїсь чіткої межі я не бачу, що він щось кардинально тут зробив. Ну, оцей прохід на 12 метрів один з краю. Що тут, що тут однаково. Можливо, воно щось там на врожайності відобразиться. Але так, щоб було чудо, то його не видно. Поспостерігаємо до кінця, висновки якісь зробимо пізніше. Ну, загалом, що саме трошки покращило ситуацію на полі? Ну, очевидно, тепло. В першу чергу. Ще би якби був дощик якийсь перейшов, то вже земля проситься дощику. Але його нема, так як завжди. Коли нам треба було сіяти на весну, то падало і падало, просили погоди, щоб посіяти. Тепер, щоб все це діло росло, треба якогось дощику. А дощику нема. Коли будемо, тоді знову буде його забагато. Ну, то вже не наші забаганки, як буде, так буде. Так що в загальному я вже трошки полем задоволений. Працюємо далі на урожай. Захистити і зберегти те, що є. Азоту я якби тут дав достатньо. Все поправляється. Ну і будемо надіятися на добрий урожай, ще до збирання далеко.
Ну, в загальному, так, щоб проявлялися хвороби, то не видно. Десь, десь, не десь є от пожовтіння кінчиків, верхні листки абсолютно здорові, і зараз завдання їх захистити в подальшому, щоб оця хвороба з нижніх листків не перекинулася вверх. Так що фунгіциди треба вносити відповідні. Вже карбаміду на цей раз я давати не буду. Можливо, я ще внесу десь після цвітіння. Оце вже побачимо, чи там буде така потреба, чи не буде. Так що з цього 3-гектарного поля вже, можливо, гектар відпаде такої гіршої, а там до кінця може і ще менше буде. Тому що вона поволі-поволі вирівнюється. Я кажу, тут все вирішить один-два дощі. Гарних, теплих, незливних. Так що наше діло тільки чекати і спостерігати. Але ріпачки, красота, безвітряна погода, пташки співають. Ну і зараз таку погоду залюбки проводити оприскування, коли вітру нема. О, тут в долику, де було більше поживних речовин, тих, яких потрібно, то вона вже в коліна. От. Ну і от десь не десь ми бачимо прояв хвороб. Треба чітко розуміти, що за хвороба і який фунгіцид її може стримати. Така ситуація. Десь хто слідкує за каналом та відео, може бачив, я показував. Ну і можете собі <clears throat> переглянути, кому буде цікаво по тому, що змінилося і як змінилося.
Ну, от там, де вона така бліденька, там їй щось бракує. Ще хочу вам показати таку ж саму пшеницю, сорт Юлія, що і на початку відео. На іншому полі вона з самої весни краще розвивалася. Ну і зараз вона тут вище колін. Але хотів би зазначити на таких своїх помилках. Раніше тут працював гербіцидом і зразу ж додав фунгіцид. Через, ну я так вважаю, через низькі температури, там ще в нас і приморозки були. Я надто рано дав фунгіцид і тут прогресували хвороби. Ну, на жаль, не знімав тоді, як воно виглядало. Тут було навіть страшно дивитися, чесно кажучи. Всі листки отак були в таких плямах. Тут і септоріоз, і піренофороз був вже. Тому тиждень тому рівно я тут спрацював додатково фунгіцидом. Працював, зокрема, авіатором. Ну, він в мене був, тому що я працюю ним по озимій пшениці, ярій пшениці. Він себе досить гарно зарекомендував. По пшениці ніколи не працював. От бачимо, який зараз результат. Верхні листки абсолютно здорові. Ну і з цієї сторони інший сорт Артіст. Тут прояви хвороб були ще гірші. То на нижніх листках дуже-дуже-дуже багато було таких листків, де хвороба себе проявляла досить сильно. От. Ну і зверху ми вже бачимо, що все начебто нормально. Так що тут я також вніс зараз ще раз фунгіцид вже по прапорцевому листкові. Ну і надіюся, що то вже захист буде більш-менш нормальний до оприскування фунгіцидами по колосі. Досить багато, затратно вирощування пшениці. Фунгіциди коштують недешево.
От з одного боку хочеться працювати фунгіцидами на випередження, а не вже то, коли є хвороби, ти їх лікуєш, ту хворобу краще наперед захистити. Ну, але не завжди це виходить. От такий допустив таку помилку, а на цій пшениці, що вона трохи відставала, я там тиждень пізніше вніс також гербіцид з фунгіцидом, але вже температура була трошки інша. І там ситуація була набагато краща. Ну, от така ситуація наразі на полях. Будемо чекали, коли вийде колос. Щось можна тоді буде побачити, як воно буде показувати пшениця на врожай, не буде. Всім всього доброго, до нових зустрічей.